В Запоріжжі з'явилась муніципальна варта. Спитаєте, що це таке? Чесно, хз. Але давайте краще подивимось у промороліку самої муніципальної варти.
Нині в місті щодня працює дві оперативні групи муніципальної варти, стоять на захисті України.
Всі співробітники муніципальної варти постійно проходять два рази на тиждень, хлопці проходять спортивну підготовку. Зараз військовий стан, тому всі хлопці повинні бути як юридично, так і фізично підковані.
Якщо чесно, якось так собі. Ні, ну може це тільки перше враження, може насправді все інакше?
Кто у нас курит? Люди, кто выписывает штрафы, да? Нет?
Я нагадаю, що це саме ті, хто штрафував людей за те, що вони курять у громадських місцях. І тут тільки два варіанти. Або їх набрали на кічкасі, або це єдині, хто може стріляти сигарети легально. Ще й за міський бюджет. До речі, давайте про це детальніше.
Фінансують його за рахунок коштів з міського бюджету. Цьогоріч виділили близько 10 мільйонів гривень, сказав Віталій Лисенко.
Ну, 10 мільйонів для Запоріжжя це і небагато. Щось трохи не <clears throat> працювали. Але тут трохи інше питання. А нахуя? От навіщо нам муніципальна варта, коли вже є поліція? По великому рахунку, муніципальна варта – це комунальне підприємство. І воно нічим не відрізняється від того ж прибиральника або бабки у тролейбусі.
Кондуктор.
Або бабки у тролейбусі. А що ж входить у обов'язки працівника муніципальної варти? Дивимось у статуті. Проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт з особливим ризиком для життя та здоров'я, зокрема проведення водолазних робіт на об'єктах. А тепер давайте подивимось, як все це буде відбуватись насправді, зі слів робітника муніципальної варти у Запоріжжі.
Якщо десь пожежа, ми реагуємо, дзвонимо в пожежну, ну і так по всім інстанціям.
Дякую, блядь, Робін Гуд. Що б ми без тебе робили? От саме так би виглядав Супермен по-запорізьки. Та я й сам можу подзвонити у пожежну. Де мої 10 лямів? Та це взагалі може зробити будь-яка людина. Єдине, чим вони від нас відрізняються, це те, що в них є бодікамери. І ті знаходяться не у самому зручному місці. Я навіть уявляю, як буде йти відеофіксація.
О, привет, Толь.
А тепер уявіть, як все це буде виглядати зі сторони. Я вже мовчу про допит підозрюваного.
Грабіжник був у червоних трусах.
Навіщо нам оператор карманного більярду за 10 мільйонів? Гей, ти куди? Гей, повернись! Тобто, що я хотів сказати? У них, окрім перспективної кар'єри у порно, немає нічого. А ні, вони ще можуть користуватися спецзасобами.
Вот у нас есть вот такие вот палки, которых мы ни разу не брали с собой.
И поясы. Вот. Пояски, ну, з газовим балоном. Тільки його тут нема.
Після цього жарт про перспективну кар'єру у порно вже не такий жарт. Тим паче, що варті нещодавно виділили офіс. І я навіть, здається, знаю, як він буде виглядати. Тим паче, що нещодавно директор департаменту муніципального управління Віталій Лисенко виписав грамоту саме з секшопу «Полуничка» за дуже плідну співпрацю. Здається, співпраця була настільки плідною, що після цього ФОП секшопу взяв його прізвище. А може, їм просто не вистачає вазеліну. Єдине, що залишається робити цьому комунальному підприємству, це чистити Дніпро. Але і тут для вас у мене погані новини. Таким чином, їм залишається просто ганяти бабусь з ринку та забирати сигарети у тих, хто палить у громадських місцях. Ні, я та бачив ціни. Але навіщо?
Саме на ці гроші ми і зможемо утримувати варту.
Представники міської влади сподіваються, що в подальшому КП окупить себе.
Так, штраф за паління у громадських місцях наразі 51 гривня. Це якось так собі стартап. Але якщо ви вважаєте це потрібним, ми вам тільки допоможемо. А можна у вас взяти інтерв'ю щодо муніципальної варти? Ви не хочете?
А я должен?
А кого?
А я должен хотеть, могу хотеть. Ну, я вам говорю, что
Не хочете? Не хоче. Ну, мабуть, соромно. Хоча що тут казати, коли директор департаменту сам порушує правила. Ну, якщо так себе може вести директор департаменту муніципального управління, то до муніципальної варти в мене нема ніяких питань. Ми хочемо допомогти вам поповнити місцевий бюджет і не на 51 гривню, а аж на 340.
Алло?
Алло, добрий день, це муніципальна варта?
Добрий день. Так.
Ми побачили, як особа порушила вимоги знаку «Рух тільки прямо». І, <clears throat> як нам здалося, це був директор департаменту муніципального управління Віталій Лисенко.
Так, зрозуміло, але сьогодні, завтра у нас вихідний. І по номеру телефону ми заявку не приймаємо. Вам треба залишити заявку на сайті 1580. І ми відкриваємо цю заявку, і по цій заявці ми виїжджаємо там, де порушено.
А кому можна тоді звернутися? Просто у поліцію подзвонити?
Ну, не знаю, стихійна торгівля і, ну, все таке інше, то тобто це в принципі не за нас.
Ні, не торгівля. Не займаєтеся цим? А вибачте, таке питання, вам дзвонив хтось на цей номер, щоб звернутися?
Ні, ні.
Я хочу залишити заявку як аноніст. <clears throat> Анонім. Це по вашій частині. І як бачите, нічим нам не змогли допомогти. Тож прийдеться одразу дзвонити у поліцію. Якщо ви бачите, що працівники муніципальної варти або сам директор департаменту муніципального управління порушують закон, то ви можете звертатись до безкоштовного адвоката. Посилання ми залишимо в описі. І тут випливає головне питання. Навіщо нам друга поліція, яка не може робити нічого із того, що може робити поліція, окрім того, щоб зателефонувати у поліцію? Ні, ну може це тільки моя суб'єктивна думка. Нещодавно в місті з'явилась муніципальна варта. Як ви, як поліцейські, вважаєте, чи потрібна вона взагалі?
Обов'язково вам відповідати на це питання.
Так.
Ну, я не знаю, які у них повноваження, тому Допомагати поліції.
Допомагати поліції. Вам потрібна така допомога?
Допомагати поліції потрібно, тому певно, що так.
А якось допомагали хоч раз?
Ні.
Як вважаєте, взагалі вона потрібна?
Не потрібно.
Думаю, ні.
Я думаю, ні. Не потрібно.
Вважаю, що ні.
А чому не потрібна?
У нас хватает полиция, не знаю, военные, у нас хватает всех достаточно.
Питання, які вони будуть вирішувати або будуть намагатися вирішувати, вирішують правоохоронні органи.
Кошти витрачаються на неї, а її по факту не видно навіть.
Навіть за кальян не штрафують.
Ну.
І це при тому, що ця структура створена за наші з вами гроші для того, щоб відмивати наші з вами гроші. Про це навіть не соромиться казати сам директор департаменту.
Директор департаменту муніципального управління Запорізької міськради Віталій Лисенко каже, із часом до обов'язків вартових додасться і охорона об'єктів комунальної власності.
І це при тому, що у тендерах можуть брати участь будь-які охоронні компанії і мають рівні права. Але б'юся об заклад, що тендер на охорону міської ради або інших міських структур виграє саме муніципальна варта. Якщо ви теж так вважаєте, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. А тепер хочу звернутися до людей, які знаходяться у лавах муніципальної варти. Ми не кажемо, що ви всі погані. Можливо, хтось із вас дійсно хоче покращити наше місто, а хтось просто вступив туди, тому що йому потрібна робота. Тож давайте не ганяти бабусь по ринкам, а займемось дійсно чимось корисним, наприклад, благоустроєм, адже питань тут дуже багато. А давайте зробимо флешмоб і допоможемо муніципальній варті налагодити благоустрій у Запоріжжі. І якщо ви бачите у нашому місті свалище сміття, небезпечні споруди або інші порушення благоустрою, то телефонуйте на гарячу лінію муніципальної варти.